Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Уряд Швеції анонсував рекордний транш військової допомоги, до якого увійдуть бойові катери, бронетехніка, засоби ППО та боєприпаси. Новину повідомив міністр оборони країни. Новий пакет допомоги від Швеції вартістю 683 мільйона євро включає 30 військових катерів та підводну зброю, зокрема міни і торпеди. Також Україна отримає додаткові переносні зенітні комплекси РБС-70, протитанкові комплекси ТОЛ, артилерійські боєприпаси калібру 155 мм, ручні гранати та гранатомети «Карл Густав». Крім цього, уряд Швеції виділив 96 мільйонів доларів на закупівлю військової техніки через різні фонди, а також 1 мільярд крон на замовлення нових бойових машин піхоти CV-90 для України. Велика Британія разом з країнами-партнерами, зокрема Сполученими Штатами, працюють над створенням автономних дронів для України, які можуть працювати в режимі рою, про це повідомляє Bloomberg. Західні військові, які розробляють цю технологію, вважають, що вона допоможе Збройним силам України придушити ворога. Безпілотники можуть бути відправлені в Україну найближчим часом. Голова військового комітету НАТО зазначив, що використання Україною безпілотників у поєднанні зі штучним інтелектом буде більш успішним, ніж артилерійські обстріли ворога. Армія Сполучених Штатів Америки змушена оплачувати рахунки на сотні мільйонів доларів на підтримку Збройних сил України протягом останніх кількох місяців, оскільки фінансування України в Конгресі залишається невизначеним. З жовтня 2023 року, з початку фінансового року, армія Сполучених Штатів витратила понад 430 мільйонів доларів на різні операції, включно з підготовкою українських військ і транспортуванням обладнання. Україна та Франція підписали угоду про співробітництво у сфері безпеки. Про це повідомили у Міністерстві юстиції України. Угода підписана терміном на 10 років і буде чинною, поки Україна не вступить до НАТО. Пріоритетами військової допомоги визначені протиповітряна оборона, артилерія, далекобійні засоби ураження, бронетехніка та збільшення спроможностей повітряних сил. Крім того, Франція буде сприяти розвитку українського ОПК. Українська компанія в кооперації з європейським виробником боєприпасів виготовила і поставила партію 122-мм артилерійських пострілів Силам оборони України. Про це повідомила прес-служба компанії.
Ця партія складається з 1000 уламково-фугасних артилерійських пострілів. У компанії наголосили, що вони спільними зусиллями нарощують постачання 122-мм артилерійських снарядів для українського війська. Як заявив директор компанії, нам вдалося налагодити системне серійне виробництво та істотно наростити обсяги виробництва 122-мм артилерійських пострілів. Два нові українські дрони «Камікадзе» вже успішно пройшли попередні випробування та скоро будуть тестуватися в бойових умовах. Про це заявив міністр цифрової трансформації України. Також він повідомив, що дрони мають функцію захоплення цілі, яка дозволяє їм наводитися на останній ділянці польоту в умовах відсутності прямого зв'язку з оператором. У перспективі за декілька місяців можливо буде організувати виробництво близько сотні подібних БПЛА на місяць. Перспективні ударні безпілотники здатні уражати цілі на відстані до 40 кілометрів. Українські фахівці розробили політні контролери, які друкують для бойових дронів. Про це нещодавно повідомив благодійний фонд, який цим зайнявся. Контролер польоту стабілізує дрон і забезпечує плавний політ, хоча інші елементи, як от камера та радіо, є більш загальними виробами, а ось контролери польоту є специфічними для дронів. Зовсім нещодавно благодійний фонд почав виготовляти ударні безпілотники з датчиками нічного бачення. В їх основі лежить той самий контролер польоту. Українська компанія побудувала великотонажну SLG-баржу з використанням старих ліхтерних суден за принципом конструктора. Про це повідомив міністр розвитку громад, територій та інфраструктури України. Цей тип барж здатен перевозити вантажі понад 2000 тонн. Для будівництва баржі тонажністю 2200 тонн використовують 40-метрові ліхтерні баржі, які раніше через економічну недоцільність простоювали або використовувалися не за призначенням. Українська агрокорпорація побудувала потужний комбікормовий завод, що здатен виробляти 30 тонн комбікормів на годину. Як зазначили у компанії, комбікорми виготовляють на замовлення різних українських підприємств. Завод укомплектований автоматизованими системами виробництва за європейськими інноваційними технологіями, сучасним енергоефективним обладнанням. На виробництві буде 10 додаткових робочих місць. За 2 роки роботи українського податкового простору для IT-компанії «Дія Сіті» до нього приєдналося понад 830 резидентів, які об'єднують понад 62 тисячі спеціалістів. Було сплачено 8,5 мільярдів гривень податків. Про це повідомляє прес-служба Міністерства цифрової трансформації України.
За результатами дослідження 98% компаній-резидентів позитивно оцінюють вплив Дія Сіті на розвиток бізнесу. До Дія Сіті вже можуть доєднуватися Defense Tech компанії. Резидентами простору стали понад 100 компаній. Українська компанія розпочала весняну посівну. Про це повідомив власник компанії, який додав, що такому рішенню сприяли сприятливі погодні умови. Компанія проводить посівну льону, коріандру та ярового ячменя. Це провідна агрокомпанія України, яка була заснована у 2012 році. Основним видом діяльності є вирощування та реалізація зернових, бобових і олійних культур. Цьогоріч посівні площі сільгоспкультур залишаться на тогорічному рівні. Світовий банк виділяє для України $500 мільйонів на фінансування проєктів підтримки українського бізнесу у 2024 році. Про це йдеться в повідомленні Міністерства економіки. Кошти будуть витрачені на модернізацію програми пільгового кредитування для українського бізнесу 5-7-9% та можливостях стимулювання українських банків до більш активного кредитування бізнесу. Італія виділяє Україні кредит на суму 100 мільйонів євро для відновлення українських гідроелектростанцій, які зазнали руйнувань та пошкоджень. Паралельно на ці ж цілі Європейський банк реконструкції та розвитку оголосив про пільгову позику на суму 100 мільйонів євро. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.